Бабусю з Луцька ошукав шахрай. вісімдесятитрьохрічна пенсіонерка, нібито рятуючи власну онучку, віддала незнайомцю дві з половиною тисячі доларів.
Сьогодні в десятій годині ранку мені по е, стаціонарному телефоні позвонила жіночка, представилась вона лікарем, сказала, що моя внучка попала е, під е, машину, скоєний е, наїзд і нетверезим е, шофером. Я вам зараз дам трубку вашій внучці. От і вона вроді, внучка, це от, стала плаче, що її болить, що її це от, бабушка, і це от. Я втішаю, звичайно. А мама сказала, що вона у, договорилася з колегою по роботі, який приїде на своїй машині, і, от, і щоб йому передати і речі, і гроші.
Е, Піднімаюсь, мені ще раз телефонують, кажуть дзвонити. Ніхто не виходить, потім піднімається бабушка по. Ну, коротше, піднімається по ліфту, відкриває двері, каже: заходь.
І все. Я кажу, ви до мене? Да, я приїхав по це, от, давайте скоріше. От, я відсчитала ці дві з половиною тисячі.
Е, Дві з половиною тисячі в доларах по сто.
І він бігом вниз, мимо ліфта і попер. Я приходжу в цю спальню, там гроші лежали, гривні лежали, по тисячі вони лежали. Ще трошки було там доларів, може зо двісті чи що, по п'ятдесят. Mm. Нічого не, слухай, нічого абсолютно не це, от і все. Я знову кричати йому там, де там, хто там, от і все. І після цього я дзвонила е, дочці, а дочка каже, ти, мама, ти це от попала на шахраїв, це, каже, надіюсь, ти гроші не дала, кажу, дала, вручила.
За що вас затримали працівники поліції, вам відомо?
Так.
Е, Свої протиправні дії ви усвідомлюєте, що ви заволоділи грошовими коштами незаконним шляхом?
Так.
Шахраю вісімнадцять років, він одесит. У поліції припускають, що три тижні тому цей же юнак таким самим методом ошукав ще одну лучанку пенсійного віку. Тоді він збагатився на двадцять чотири тисячі гривень.